Коли мій син вийшов на Єрусалимську гору, на його голову з ганьбою і презирством поклали терновий вінок, і все його обличчя вмилося святою кров'ю. Ісус говорить: дорогі мої, є тяжкий мій хрест, і ранить побите тіло, і вся кров стікає по моєму хресті. Сьогодні святий день п'ятниця. Якби знайшовся такий, щоб цю молитву читав кожного дня, а в п'ятницю почитав тричі, то що він попросить, обдарую ласкою, красою, мудрістю і врятую йому три душі з родини чи інших, за яких молився. За три дні до смерті дам знати час, коли це станеться, а після смерті покладу золотий вінок на його голову. Мати Божа стоїть під хрестом Сина. Вона бачить його страждання. Ісус говорить: Іване, ти мій вірний слуга, візьми мою матір за руку і відведи, щоб не бачила моїх страждань на хресті. Іван говорить: Сину Божий, я візьму твою матір за руку, відведу від хреста і втішу, як батько, свою дитину, щоб вона не бачила твого страждання на твоїм смертнім хресті, який з болем відчувається в її серці. В цей час здригнулася вся земля, потемніли сонце і місяць, а Матір Божа каже: це мій син переносить тяжкі муки і страждання на своїм хреснім хресті. Покапали краплі крові Ісуса Христа, коли йшов на Голгофу. Голбвер Кат знайшов один лист на святому гробі Ісуса Христа, який був захований в одній касі, окремо від срібла і грошей. Каса була власністю Батия, імператора Христина, Давида і святої Єлизавети, Мальти, Дори і Гранета. Всі вони хотіли знати страждання Ісуса Христа. Він говорить: було шістдесят три солдати, сто вісімдесят разів мене били кулаками в полоні. Прийняв сорок цвяхів і каменюк, тридцять два рази тягнули за бороду, піднімали за волосся. Потім на Голгофі мене били палками, я був поранений сто разів і битий триста вісім разів. Тоді впало п'ять тисяч чотириста тридцять дві каплі крові і наглядала тридцять одна людина. Я помирав о другій годині в п'ятницю, коли пробили моє серце. Я відходив сто двадцять разів, а тих, хто мене убивав, було троє. Ті, хто буде читати цей лист, матимуть силу і перемогу над злом.
Якщо ти читати цей лист п'ятнадцять років за кров, яку пролив наш дорогий Спаситель, то тоді з неба звалиться йому п'ять гріхів, а може й вибачаться усі пекельні муки. А якщо помер раніше, то буде прийнято, якби прожив п'ятнадцять років і пролив свою кров за віру. До того, хто читає цей лист, я зійду з неба, заберу його душу до неба, а також душі його рідних аж до четвертого покоління. А той, хто носитиме цей лист при собі, тому ніколи не буде важко у справах, усяке зло відійде від нього, а також величатиме Пречисту Матір Божу. Святий Григорій говорив, що інший лист був знайдений в іншому місці і написаний золотими літерами. Збережи цей лист, який був написаний шістнадцятого січня тисяча сімсот п'ятдесятого року. В неділю нічого не робити, бо я вам дав шість днів, щоб працювати, а сьомий, щоб молитися. Святкуйте цей день, щоб Спаситель вибачив гріхи ваші. Не забувайте давати милостиню сиротам і бідним. Тоді ваш рід буде багатим і благословенним. Якщо не вір-, не віритимете в цей лист, тоді напущу на вас велику чуму, голод, війни і великі захворювання. Вони зазнають небесного грому і землетрусів. Це буде моєю великою заплатою. Хто не вірить і скриє цей лист від людей, той буде покараний на Божому суді. А якщо будете величати і читати цей лист, і будете просити прощення гріхів, а також будете читати цей лист іншим, тоді ваша душа ніколи не загине і буде врятована від усього зла і напасті. Амінь. Люди, вірте в муки Спасителя, який прийшов на землю заради нас. Цей лист дав один Камгор, монах, який був на святому горбі Господньому. Пишіть, давайте людям, щоб каялися. Про це пише сам Господь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. З вірою приклади до болючого місця або до кровотечі. Ворог не зможе задати ніякої шкоди. Носіть цей лист на собі, і він захистить від злих людей і злих сусідів. Нехай Господь з неба завжди кличе нас, грішних. Якщо подати цей лист неплідній жінці, то стане плідною, а хто носить його при собі, то біля нього є ангел-хранитель, Архангел Михаїл і всемогутній Бог, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не кляніться іменем Господа, бо знищить вас, а в устах завжди майте Бога, прославляючи Його. Амінь. Дякую за увагу.